До лікарні звернулось двоє постраждалих, один з яких госпіталізований, стан середньої тяжкості, лікування отримує у тому обсязі, який він потребує. А одному постраждалому допомога була надана амбулаторно.
А наразі до лікарні звернулося 15 постраждалих, серед них жінки і чоловіки, найстаршій 86 років жінці і наймолодшому 26 років. Переважно вогнепальні осколкові поранення, політравма. З 15 один пацієнт ушпиталений до травматологічного відділення з політравмою, іншим надана медична допомога, подальше амбулаторне лікування.
Станом на сьогодні в лікарняному закладі нашому знаходиться троє дітей віком 11 років, 12 та 9 років. Двоє хлопців, хлопець 11 років, стан важкий, проте стабільний, він госпіталізований в хірургічне відділення, діагноз мінно-вибухова травма, уламковий точковий перелом кісток, склепіння черепу та закрита черепно-мозгова травма. Другий хлопчик 12 років знаходиться в відділенні екстреної медичної допомоги з діагнозом гостре отруєння чадним газом. Стан важкий, проте стабільний, знаходиться на кисневій підтримці. Дівчинка 9 років з діагнозом мінно-вибухова травма, акубаротравма, середньоважкий стан, знаходиться в хірургічному відділенні та ще на етапі дообстеження. Діти стабільні, вся необхідна невідкладна допомога надана.